У вас було таке, що один момент ви на підйомі, типу, життя все класно, жизнь маліна, і себе відчуваєш так піднесено, енергійно, все вдається. А в інакший момент ніби нічого такого кардинального не змінилося, але ти себе відчуваєш якось подавлено. Ніби хтось вимкнув енергію, скажімо так. І ти починаєш думати, типу, блін, що зі мною не так, чому я такий, наприклад, лінивий, чи чому в мене немає енергії, що я не так роблю, що не так в моєму житті. Нас вчать шукати стабільність. Типу, наприклад, щось там зробити, досягти, закріпитися якось, прижитись і тоді вже жити в цьому постійному все добре. Оце от стан все добре, це ніби щось нам кажуть, ніби, ну, знаєте, вічно. Чи, наприклад, досягла якоїсь мети, яка думала, наприклад, о, я куплю там, наприклад, собі то-то, то-то, і після цього вже все буде добре. І ти ніби купила щось, але немає цього ще відчуття, що все добре. Тиждень тренуєшся, все класно, а на наступний тиждень щось виникло, якісь події, і вже не можеш так чітко притримуватися плану. Чи, наприклад, все нормально, якісь події, веселий тиждень, а потім інакший тиждень просто немає планів, і ти себе заганяєш, типу думаєш, що не так, блін, як класно було, чи ще щось таке. Чи в мене навіть не раз таке є, що от інколи, ну, ніби нічого такого не впливає, але проснулася і вже все ідеально. Проснулася, навіть неважливо, сонце є, нема, все добре, я себе відчуваю прекрасно. В той час, як інші дні, просинаєшся, все може навколо здаватися ідеальним. Внутрішнє відчуття каже, ні, ми сьогодні на депресії. І я думаю собі, типу, блін, що не так, ніби все роблю, так, як завжди, типу, ніби слідкую своєю рутиною. Але чому не так? Типу, чого не маєш такого внутрішнього відчуття, знаєте? Про це я завжди собі нагадую і хочу про це записати відео. Тому всім величезний привітик, я Діана, ви на каналі Secret Diary D. І сьогодні ми будемо говорити про баланс у нашому житті. Тобто ми завжди стрімимося, прагнемо відчути оцього такого постійного відчуття, що вже все добре, всістися, типу, приземлитися і вже все, типу, все нормально. Маю там прекрасний настрій і думаю, все, типу, тепер все ідеально, все добре. Але потім загалом настають такі періоди, і суть того відео, що це нормально, що настають такі періоди, коли, здається, все не так ідеально, як інакші моменти. Тобто, знаєте, є такі спади і є піднесення. Це я собі нагадую і хочу нагадати тим, кому потрібно, що це життя. Воно не про стабільність, це не про одну дорогу, яка їде без горбків, без впадин, скажімо так. Це так, знаєте, вдих-видих, так само життя прекрасне, життя ужасне. Ну, типу, воно не буде прям скачуватися до ужасного, але суть в тому, що в один момент може здаватися все не таким ідеальним, як в інший момент. І це не про те, щоб шукати оцього ідеального моменту. Це не про те, щоб завжди стрімитися до цього ідеального моменту. Це про те, щоб вміти себе Адаптувати, ну не то, що адаптувати, а просто пристосуватися, і навіть при тому, коли щось не так ідеально, коли ми себе не відчуваємо так ідеально, чи коли ми все не так вдається ідеально, як хотілося би, все рівно продовжувати робити ті дії, які треба робити, чи все одно, ну, підтримувати, да, життя, типу, не гнатися і не заганятися на тим, блін, чого я не така, як раніше була, чи чому життя не таке, як і раніше було, а просто жити, робити ті дії, які потрібні мають бути зробленими, проводити час, не думаючи про те, як дойти до того стану, який я мала раніше, просто жити. Ну, типу, да, окей, є такі ситуації, коли можна, знаєте, щось проаналізувати, знайти якісь закономірності, що, як, триля-ля, але, ну, не завжди буде так ідеально. Завжди щось виникає, завжди стаються якісь трабли, завжди щось стається неочікуване, завжди стаються якісь події, виникають якісь бажання, щось хочеться зробити. І це життя, знаєте, таке, ну, не дуже стабільне, воно не є таким фундаментом. От настрій один має бути, і все, і я з ним йду по цілому життю. Ні, настрої різні, і це окей. Спади – це окей. Це нормально, що після якоїсь там подорожі чи після якогось великого спілкування з людьми хочеться там побути в тишині чи без людей, більш самі час провести. Або там, наприклад, тимчасове зниження мотивації після якогось інтенсивного періоду. Але в деяких сенсах це вже стає не окей, коли ти місяцями не можеш з цього вибратися. Коли в тебе вже, знаєте, такий стан апатії, ти всього уникаєш. Те, що колись тішило, вже не тішить. Починаєш уникати людей, роботи, себе. Це вже може, знаєте, бути такий тривожний дзвіночок. Щось там не так. Алло. Знаєте що? Це також цілком окей. Тому що ми люди і, ну, всіх різна історія, всіх різний життєвий шлях. І цей шлях настільки унікальний, що інколи ми перенапружуємося, інколи життя, знаєте, overwhelming. Типу, занадто переповнене, занадто багато всього дає на голову. В таких ситуаціях, якщо ви, ну, знайшли себе в тому, що вже довгий тривалий період часу не відчуваєте себе окей, скажімо так, і уникаєте всього, апатія, то це окей звернутися до спеціаліста, звернутися за підтримкою в людини, яка знає, як допомогти. І це цілком нормально і навіть дуже класно, коли ти дбаєш про себе, про свій стан, про своє життя. І тим більше, якщо це, знаєте, така тривала бездіяльність, з якої не можеш вибратись, відчуття постійної ворожнечі, неприйняття себе, то в таких ситуаціях, мені здається, набагато краще звернутися про допомогу, ніж продовжувати жити в цьому, себе ще більше копати, руйнувати цим, жити постійно в цьому і ще й себе гнобити за те, що я така, за те, що я не можу сама з цього вибратись.
Пожалійте, це маленька дитинка, яка, ну, якій потрібна інколи допомога. Це нормально. В будь-якому випадку це відео — це просто нагадування, що ми не зламані, що це не означає, що з нами щось не так, якщо після якогось інтенсивного періоду в нас є спади. Це не означає, що з нами щось не так. Це не означає, що якщо я харчувалась, харчувалась нормально, а тепер там, не знаю, день народження чи вихідні стукнули, і я переїла там, то зі мною щось не так. Чи були дні, коли я не могла попасти додому, а тепер сиджу цілими днями вдома. Це не прямий показник того, що все не так, що я змінилася, я себе погіршилась, я запала. Це означає, що ми живі і що в нас є різні періоди, етапи життя, різні хвилі, різні течії. І цей спад – це не кінець, це просто частина нашого шляху, яка є цілком нормальна. Попри те, що в Інстаграмі, в соцмережах кажуть, як просинається з енергією, діляться цією якоюсь прекрасною Божою енергією, до якої треба нам стремитися всім і купляти їхні курси, це не означає, що це вони реально ті люди так живуть. Ми дуже багато не бачимо. І порівнюючи себе і завжди себе порівнюючи, заганяючи, шукаючи цього якогось постійного прекрасного стану, ми просто себе ще більше руйнуємо. Тобто інколи треба просто відпустити і прийняти той момент, що це життя, це частина, це перейде. Тобто навіть подивіться назад, скільки було таких моментів в вашому житті, що так що сталося, але це перейшло, і ми рухаємося далі, і ми далі йдемо прямо, і може ще бути скак, ще може бути падок. Тобто це окей. Це базова ніби інформація, але вилітає з голови, і ти себе заганяєш, заганяєш, заганяєш. Тому, що б я рекомендувала для себе, чисто, якщо я буду дивитися це відео в такому поганому стані, що неважливо навіть, який в тебе стан, якщо в тебе є речі, які мають бути зроблені, і цілі, яких ти хочеш досягти, то ти їх робиш, не чекаючи цього прекрасного стану. Тільки якщо це, не знаєте, стан, коли реально щось там сталося. Якщо це просто, знаєте, можна сказати, без причини, ну окей, я не знаю, наскільки просто це коректно, експертно казати. В будь-якому випадку кажу, я не експерт, я просто ділюся своїм досвідом, своїми спостереженнями зі свого життя. Тому надіюся, що для вас це було цікаво і для мене нагадування. І пам'ятайте, що ми не зламані, ми живі люди, які здатні відчувати безліч різних емоцій і періодів в житті, і це нормально, це чудово. Тому давайте не драматизувати ці періоди, коли все не так ідеально, як хотілося би, а просто відчувати їм, дати їм час і просто можливість бути. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.